Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як на ресурсі Canva використовувати дошки для співпраці. Отже, якщо ми перебуваємо на ресурсі, то, нагадаю, ви можете, як вчителі, додати собі довідку зі школи, що ви працюєте в конкретній школі вчителем такого-то предмету, і з печаткою закладу, і вам надасться доступ до різних додаткових можливостей. Для того, щоб використовувати саме дошку, є декілька способів. Ну, наприклад, можна просто ввести поле пошуку зверху – дошка. Другий варіант – ми бачимо дошка серед інших дизайнів, ось тут, де я демонструю. Ще інший варіант – просто натиснути «Створити дизайн» і обрати дошку серед можливих, ну, або кнопку «Шаблони», тобто будь-який варіант. Отже, натиснемо «Дошка». І у нас з'явилося уже поле, ми дошку створили. Зверніть увагу, назва нашої дошки прописується ось тут зверху. Поки що вона не має назви, тому дизайн без назви. Якщо ми залишимо так, як є, то дошка буде лежати на нашій хмарі Canva у розділі «Проєкти» на головній сторінці, але не буде мати назву. Тому ми напишемо, назвемо дошка для співпраці. Назвали. Далі давайте подивимося, що ми можемо використовувати на дошці. Зліва зверху є шаблони. Тут ми можемо обрати якісь варіанти уже готових, готові рішення. Ну, наприклад, схеми структурні чи ментальні карти різноманітні, тобто обрати якийсь шаблон і вже продовжувати з ним працювати, ну, крім ПРО. Це не означає, що ми зараз оберемо і більше нічого не зможемо додавати. Тобто все, що нам потрібно для дошки, ми можемо сюди вносити. Але якщо це виходить за рамки ось цих пропозицій, ми можемо в пошук ввести, наприклад, ту ж саму діаграму Вена або якийсь інший, іншу таку там fishbone, або якісь інші варіанти. Ну, звичайно, англійською мовою краще, щоб швидше знаходились цікаві варіанти, то ми побачимо ще інше. Ну, наприклад, mind map, так? Ну, давайте натиснемо mind map.
Як тільки ми це натиснули, тобто ми можемо обирати шаблони, можемо взагалі шаблонами не користуватись, а з нуля все створювати. У нас з'явився шаблон. Для того, щоб оці варіанти нам більше не пропонувалися, я приберу їх стрілочкою і закрию хрестиком. І ось що перед нами є. Карта, так, і тут варіанти підказки, що нам треба робити на цій карті. Інколи підказки не потрібні. Тут пропонується, якщо ми залучимо учнів до роботи, то щоб вони там брали наліпки, розміщували, перетягували ось так і вже вписували свій текст. Тобто брали оці об'єкти, а для того, щоб і цей об'єкт залишався на екрані, так, то ми можемо залишити, але натиснути «Дублювати» і тоді вже здубльований варіант сюди переміщувати. Тобто такі підказки інколи можуть і знадобитися, ну а інколи їх треба прибрати. Ось, наприклад, є якась табличка, яка нам не потрібна. Ми не хочемо, щоб учнів зайві такі елементи відволікали. Тоді ми мишкою просто захоплюємо, ось так виділяємо на екрані ті речі, які нам не знадобляться, і натискаємо там на кошик або Delete, і воно видаляється. Якщо ці речі потрібні, нехай залишаються. Далі подивимося в нижньому кутку екрану. У нас є двонаправлена стрілочка, щоб зробити нашу роботу на весь екран і перейти в режим демонстрації. І ось ми можемо пояснити спочатку учням, що потрібно робити з підсвіточкою, так, показати, на щось звернути увагу. Так, що ще ми можемо зробити? Тут є ще такий, така кнопка, як «Показати мініатюри». Що це означає? Тоді ми будемо бачити, скільки сторінок має наша дошка. Якщо говорити про Jamboard, яка вже зараз Google скасувало так, роботу з дошкою Jamboard, уже цей додаток не використовується, то дещо схоже і тут ми теж можемо бачити всі свої аркуші, а також додавати нові. І на кожному новому такому аркуші нашої однієї дошки ми можемо додавати інші елементи. Наприклад, оберемо ще шаблони, оберемо якісь інші з запитом дошка, оберемо якийсь інший варіант, наприклад, цей. Так. Як тільки ми обираємо, зразу він з'являється на екрані. І тут інші підказки, що стосуються дошки. Ось, зверніть увагу.
Зараз я закрию і покажу, як же переміщатись. Дошка буде великою, і як пояснити учням, що дошка велика і треба побачити, щоб всю охопити. Треба утримувати клавішу контрол і коліщатком миші ось так збільшувати, зменшувати розміри. І тоді ми побачимо всю дошку. Бачимо ми всю дошку, так? І ми можемо ось так збільшувати розмір, можемо переміщатися тут, повзуно, полосою прокрутки, ось тут. І так само тут у нас підказки по використанню, що ми на дошку можемо розмістити, але ми можемо ось так це виділити і одразу видалити. Залишити тільки те, що треба. І от, наприклад, дошка велика, багато матеріалів. Як знайти і переміститися в той елемент, який нам зараз цікавить? Ну, наприклад, на ось цей пункт. Треба просто мишкою на нього навести і почати крутити коліщатко миші. І тоді ми будемо потрапляти ближче, наближати собі конкретний елемент. Або віддаляємо, знову ж таки, коліщатком миші, наводимо на ось цю наліпочку. І ми бачимо, ось так ми можемо переміщатися. Таким чином, можна не все розміщувати на одному екрані, так, на, а додавати собі сторінки, і для кожної групи можна окремі сторінки створювати, так як і на інших ресурсах, в принципі, додавати наліпки, якісь стрілочки, розміщувати об'єкти. Тут подання сітки, ось в такому вигляді ще може бути, бачите, якби усе, і назад. Далі давайте подивимося, які ще елементи ми можемо додавати на свою дошку. Додаємо новий, новий аркуш, так, порожній. Перейдемо, якщо не через шаблони, подивимось в елементах. Стрілка, квадрат, рамка, лінія, ну, наприклад, наліпки. Наліпки тут є зразу елементи, наліпки і помістити наліпку, додати текст. Так, додали ми якусь наліпочку і пропонуємо мозковий штурм, хто які там ідеї буде додавати. Далі елементи, які ще? Фігури. Якщо, наприклад, ми зробимо дві фігури, два якихось об'єкти, ми можемо навіть ось цю фігуру, наприклад, лінію ми намалювали, так? Ми можемо з'єднати один об'єкт з іншим. Якщо ми чітко наведемо і з'являться по контуру нашого, нашої наліпочки такі кружечки, ми можемо доєднати і вже все, вона буде з'єднана з нашою стрілкою. Так само на іншому кінці ми можемо чи фігуру розмістити, чи щось інше. І таким чином теж Тобто ось такі ментальні карти, якісь структурні схеми ми можемо будувати разом з учнями, тобто по центру, наприклад, якусь гру асоціація, там асоціативний ключ, по центру якісь поняття чи явище, і тут пропонуємо учням, які вони, що вони зв'язують з цим поняттям, і вони розміщують і зразу ж стрілочки малюють, як в одну сторону стрілочки, так в другу. Тобто колір стрілки, розмір, якщо двічі швидко на стрілку класнути, то можна ще підписати стрілку, якщо це потрібно. Можна навіть підписати, хто пропонує, якщо це ми даємо доступ в режимі анонімному. <clears throat> Далі можна створити власний текст, можна розмістити за допомогою засобів, які тут є штучного інтелекту, додати зображення або відео. Потрібно вписати якесь, якийсь текст, мінімум п'ять слів, які ви хочете, щоб і вибрати, обрати стиль свого зображення, і воно, ну, бачите, нам, наприклад, там пропонується одне із зображень уже. Ну, давайте, ну, давайте ось так зробимо. Так, і створити зображення. Давайте подивимося, які варіанти воно нам запропонує. Таким чином, уже можна використовувати елементи штучного інтелекту, які є вбудованих і, здається, до трьох зображень можна розмістити за, за добу або відео. І перетягуємо просто картинку. Далі малювання. Учням на дошці можна запропонувати зробити зображення. Так само і було і в, на Jamboard. Тут можна обрати товщину, кольори, і тут навіть набагато більше кольорів, ніж було раніше, так, Jamboard, Google Jamboard, а тут є дуже широка палітра, тобто для малювання достатньо. І типи теж різних інструментів, які ми можемо створювати зображення. Так, додати різні проєкти інші, які вже є, можна додати сюди вже готові. Підключати різні додатки, тому що, можливо, щось ми не побачили, а додатків тут дуже багато, тому треба просто дивитися, що саме цікавить, і з вашого предмету обирати. Додати аудіо, теж знайти, або, можливо, у вас є готові. Також, як додати відео? Відео додати дуже просто, не треба навіть іти через якісь там пункти меню, треба просто відкрити YouTube, знайти потрібне відео. Ось, наприклад, в мене ще відео є Padlet Sandbox, дошка для співпраці. Ось я зараз скопіюю це відео, розміщу сюди. І просто на полі правою кнопкою вставити або контрол В. контрол В. І ось наше відео вже вбудовано в дошку. Тобто ви бачите, що можливостей на Canva багато. Крім того, якщо ми будемо говорити про різні ресурси, такі як Miro, як Padlet Sandbox, які з'явилися нові, Sandbox нещодавно з'явився, інші ресурси, Lucid Spark, здається, там є обмеження, зокрема десь до трьох дошок ми можемо створити безкоштовно, тобто нам або треба щось видаляти, або вміст дошки видаляти і підключати нових користувачів, то на Canva ви бачите, що можна створювати скільки завгодно дошок і залучати учнів до роботи. Також зверніть увагу, що внизу у нас є ще повзуночки, такі збільшити, зменшити розміри екрану ось таким чином можна, так? І є такий інструмент, як таймер, що дуже зручно для дошки, якщо ви користувалися Classroom Screen дошкою або Gynzy, це такі дошки саме для вчительської, така панель, як тільки вчитель може там нею керувати, демонструвати на екрані, але не залучати учнів до співпраці. То там багато таких інструментів з тайм-менеджменту. От так от тут теж є такий таймер, і е, ви можете обирати мелодію, так, музика для зосередження, драматичні треки, бадьорі ритми, енергійна музика, тобто в залежності від того, який тип е, завдання ви запропонуєте, чи самостійну роботу, чи групову, і е, наводити таймер, е, включати його, і ось якщо п'ять хвилин, ви бачите, що е, у нас час іде, діаграма кільцева, кругова, кільцева показує нам, скільки часу і учням, скільки часу ще залишається до завершення завдання, і вони це можуть контролювати. Ну ось е, так, і, наприклад, як же запросити учнів до роботи? Е, перше, е, по-перше, натискаємо «Поділитися». І тут, якщо ми додамо сюди людей за електронними адресами, то потрібен буде вхід, тобто учні мають бути зареєстровані, і тоді вони приєднаються, і ви будете бачити, як вони працюють. А якщо ви запросите, наприклад, попросите їх щось прокоментувати, то інформація про те, що хтось коментує, коментар, який вносить, у вас буде з'являтися у сповіщеннях у вашому аккаунті.
Другий варіант загальнодоступний. Ось тут загальнодоступне посилання. Тоді це тільки тоді в режимі перегляду тільки буде доступний, всі зможуть зайти і передивитися. Інший варіант, там, де доступ маєте лише ви, ви, ви можете ось так натиснути, будь-хто з посиланням, хто має посилання, можуть редагувати, або коментувати, або переглядати. Ну, включимо редагувати. І тоді, коли ви скопіюєте таке покликання, наприклад, я от зараз відкрию свій інший аккаунт, ось тут введу, але я не буду заходити під аккаунтом. Ну ось, я приєдналася, як, ну, здається, я, я вже тут просто під аккаунтом заходила, то воно мене одразу так приєднало під моїм аккаунтом. Але, в принципі, якщо б учнів не було його, то вони б приєднувалися і без аккаунту. Що ще можна робити з об'єктами, які у нас розміщені на дошці? Якщо ми на них клацнемо, то зверху ми побачимо, які дії можна з ними робити. Це коментар, як я говорила, наприклад, хтось щось написав, а ми хочемо прокоментувати або додати емоції, або якусь наклейку, так, і розмістити. І ось уже є коментар якийсь, і видно, хто прокоментував, і його можна переглянути. Можна заблокувати ваш об'єкт, і тоді ним не можна, не може ніхто рухати, ні автор, ні, ні хтось інший. Якщо навести на об'єкт зверху з'явиться розблокувати, тоді розблокувати. Можна зробити копію, наприклад, зробимо копію зображення, дублювати. І ось у нас вже два зображення. Видалити. Ну і також інші ще робота з шарами, якщо, наприклад, два зображення накладаються одне на одне, можна переставляти, ну і інші. Тобто для кожного типу об'єкту будуть свої якісь речі. Ну і зверху, якщо це зображення, значить у нас з'являється такий маленький міні-редактор, щоб керувати зображенням. Буде це текст або наліпка, у нас з'явиться своя панелька для редагування наліпки. Отже, так, бачите, у нас час іде, навіть, можливо, і мелодія зараз зазвенить, тут її можна таймер зупиняти, час, можна збільшувати або зменшувати, ось так, сорок хвилин і знову запускати, але не знаю, чи почуєте ви звук, тому що я демонструю весь екран, а не окремий якийсь, ну, подивимося, чи звук буде і яка мелодія ось тут, в принципі, наприклад, музика для зосередження. А коли музика для зосередження, ви можете її на початку включити, і вона буде постійно грати впродовж усього, усієї роботи над якимось конкретним завданням. Зараз подивимося, чи буде якийсь звук у нас тут.
Ну, все, зупинилось, такий тихенький звук був. Отже, підсумуємо, ми розглянули, як працювати з дошкою, спільною дошкою на ресурсі Canva. Розглянули, які інструменти, які можна шаблони використовувати, як додавати сторінки, декілька сторінок створювати, які типи об'єктів, як надавати доступ іншим користувачам, запрошувати до співпраці і використовувати таймер. Ну, ось такі основні можливості дошки для співпраці. Уже декілька відео також у мене на каналі є, є спеціальний список відтворення, а ви можете обирати в залежності від мети, від конкретних завдань, які ви ставите перед собою на уроці, вже ту дошку, яка вам більше сподобається. Дякую за увагу!